Продається затишна однокімнатна квартира в селі Катюжанка Вишгородського району. Ціна лише одинадцять тисяч доларів. Квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку за адресою вулиця Заводська, десять А. Загальна площа двадцять два квадратних метри. Будинок теплий із залізобетонним перекриттям. Є газ, централізоване опалення та бойлер. Поруч дитячий садочок, школа, магазини, аптека, зупинка транспорту до метро Героїв Дніпра, а також парк і зелена зона для відпочинку. Ідеальний варіант для тих, хто хоче почати самостійне життя, для студента, для молодят або для холостяка. Квартира повністю мебльована, є холодильник, балкон, ванна кімната, усе необхідне для комфортного проживання. Без комісії для покупця. Деталі за телефоном нуль дев'ять сім п'ять дев'ять три сім дев'ять шість вісім.